Як добре, що у мене на городі іще залишився фенхель. Морозів як таких не було. Я ось уже трішечки нарвала. Зараз іще, мабуть, декілька гілочок вирву. І покажу вам зараз, для чого мені він потрібен. Нам сьогодні, як то кажуть, підфортило. І у нас жарений кролик буде сьогодні. На, на вечерю, та й на завтра ще вистачить. І я нарвала фенхелю для того, щоб покласти у жаркое з кролика. Так, ну у мене посуд не гарний. У мене звичайний чугунний, чугунна звичайна утятниця, гусятниця. Я думаю, що хто має такий посуд, той його цінує певною мірою, тому що він дуже-дуже відповідає всім моїм забаганкам. І всі господині знають, що він неубиваємий. Це вже років двадцять цьому посуду. Так, яке там більше. Так, кролика я перед цим. Кролика я перед цим вимочила. Угу. А тепер ще додам ось така приправа в мене. Посипаю. Перед цим я теж попередні шари переклала приправою. Так, фенхель. Ну і там у мене лавровий листочок і цибулька. Бачите, порізана такими пільцями. М-м, смакота. Тільки що синочка прийшлося вгомонити, бо вже, вже не витримує. Дуже хоче м'ясо. Закриваю кришкою. Ось така посудина. Так що можете хейтити, а можете як хочете. Але я дуже цей посуд поважаю, і мене він поки що цілком влаштовує. Ось так. Долила водички і в духовочку. Всім смачного!